Триває прямий ефір. Команда Суспільного працює для вас у цій порі. Вітаємо усіх, хто долучається, і дякуємо за вашу увагу.
Так, і ми обіцяли, що після перерви продовжимо обговорювати ситуацію в енергетиці з експертом. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо, дякуємо, що долучились.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми тему енергетики почали з мітингів у Кам'янському, де люди протестують через те, що, на їх думку, графіки відключень несправедливі 4-6 годин. Справа в тому, що в мене теж іноді 6 годин на добу світла виходить. І я думаю, ну, чи є тут справедливість тепер? Чи можуть бути ці графіки справедливими взагалі?
Давайте ми спробуємо розділити справедливість і доступність електрики. Бо з одного боку об'єктивна ситуація є такою, що в Києві доступна електрика протягом 6, іноді 8 годин на добу. Це реальність, яка дана нам у відчуттях, ми її змінити зараз не можемо. Ну, нема звідки дістати додаткову генерацію, її просто не існує. Будувати треба, інсталювати треба, працювати треба, а от прямо зараз включити нема що. Відповідно, це факт, що в багатьох, мабуть, не тільки в Києві, а в деяких інших населених пунктах так само, є доступ до електрики 6-8 годин на добу. Але є інше питання, яке цілком часом справедливо підіймають люди. Чому в одних населених пунктах розподільчі компанії зробили нормально графіки, коли люди знають, що протягом там 4 годин світла нема, потім там на годину включили, або протягом 6 годин світла нема, потім на 2 години включили. Але вони знають, і цей графік працює. Зараз аварійних відключень дуже небагато. Зараз графіки мають працювати як годинники. І є, об'єктивно є області, де обленерго, обласні розподільчі компанії підійшли до справи як слід і намагалися зробити так, щоб дискомфорт для людей зменшити. А є, ну, в тому числі так, як в Києві, де, вибачте, часом в мене враження, що графік є випадковим.
Угу. Тобто все ж таки перевірки, які ініціюють зараз, вони, можливо, навіть і не дарма. Пане Олександре, а щодо перспективи, от на найближчий місяць-півтора, можливо, буде виведення вже з ремонту атомних блоків, можливо, покращиться ситуація. Розуміємо, що спека, літо і підвищений попит, скажімо так, на електрику.
Я би не хотів ні зайвого доброго обіцяти, ні зайвого поганого. Дійсно, протягом тижня-півтора очікується, що будуть з'являтися додаткові потужності в системі. Спочатку вони просто пом'якшать графік відключень. Десь наприкінці серпня, остання декада серпня, відчутно стане легше, я сподіваюся, особливо якщо погода хоч трохи почне приходити до тями і повітря буде знижувати температуру, то кінець серпня – це той час, коли стане краще. І потім вересень і жовтень, за умови відсутності додаткових пошкоджень і руйнувань в енергосистемі, вересень і жовтень будуть доволі комфортними місяцями, можливо, навіть взагалі обмеження будуть відсутні, або вони будуть дуже-дуже мінімальні. Ну, а потім почнеться зима, і цей час буде складним.
Так, відсутність обстрілів – це, власне, головна умова для того, щоб робити зараз якісь прогнози. Про зиму. Ви сказали про зиму, і я хочу процитувати народного депутата, члена енергетичного комітету парламенту Сергія Нагорняка, який сказав, його цитую BBC, що за температури у мінус 10 українці будуть зі світлом лише по 12-14 годин на добу. За температури мінус 10. Тобто зараз 6, а буде взимку 12-14 годин на добу. Виглядає як ніби і непогано, якщо порівнювати з літом.
Ну, мені, чесно, досить цікаво на базі цього, на базі яких саме розрахунків пан Нагорняк зробив такий оптимістичний прогноз. На мою думку, якщо при мінус 10 в нас буде 12 годин електрики, ну, я буду абсолютно щасливий, і це називається оптимістичний позитивний сценарій.
Угу.
Угу. Пане Олександре, ви вже зазначали про те, що взимку треба готуватися до того, що, ймовірно, ситуація буде складна, та і відключення триватимуть в енергосекторі. І тут важливо, мені здається, говорити на тему альтернативних видів, які можуть забезпечувати електроенергію. І нагадати нашим глядачам, що в багатоквартирних будинках не можна використовувати генератори навіть на балконах. Про це повідомляють і застерігають у Державній інспекції енергетичного нагляду України. Їх можна встановлювати тільки на відкритому повітрі не менш ніж за 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. А, до прикладу, відстань до стін чи будь-якого іншого обладнання має бути більше метра. Окрім цього, інспекція нагадує, що генератор потрібно захистити від підтоплень та дощів. Запас бензину зберігати поряд із електростанцією не можна, а перед заправкою генератору потрібно дати охолонути.
Так, це такі корисні нагадування.
Ну, більш ніж підтримую. Я вам чесно скажу, що генератор в квартирі – це просто шалене безумство. Ні в якому разі, будь ласочка, генераторів в квартирах не має бути. Я думаю, що ніхто не хоче зробити шкоду ні собі, ні своїй родині, ні сусідам. Так от, будь ласка, генератор в квартирі – це шкода всім 100%, питання тільки коли.
Угу.
Пане Олександр, ще от хочу повернутися до того, що ми говорили про те, що буде взимку, восени. Чи всі можливі інструменти зараз задіює держава, слеш місцева влада, люди для того, щоб підготуватись, от фінансові, донорські, можливі інструменти для того, щоб зробити все необхідне, підготуватись до зими?
Ви знаєте, мене самого дивує цей факт, але щонайменш з того, що я бачу, муніципальні зусилля є фантастичні. Міста, щонайменш, ну, велика кількість міст, включно з Києвом, включно з Одесою, включно з Харковом, включно з Житомиром, Вінницею, Полтавою, можна перераховувати ще досить довго. Це просто ті міста, в яких я знаю ситуацію, знаю, що відбувається, не просто готуються, готуються дійсно з усім можливим напруженням і старанням.
Угу.
І я бачу, що місцева влада дійсно розуміє, що критична інфраструктура, люди мають завжди якийсь резерв за спиною в плані електрики, в плані живлення отримати, і над цим іде дуже велика робота. І це дійсно, ну, факт, який можна констатувати. Буду чесним, я його з певним для себе здивуванням констатую. Зазвичай доводиться казати, що не доробляють, те не зроблено, все не зроблено, то могли, все могли.
Угу.
Зараз я бачу, як багато мерів в прямому сенсі слова витискають всі ресурси для того, щоб приготуватися до цієї зими.
Пане Олександре,
Дякуємо.
дякуємо. Дякуємо. Мусимо зараз завершувати, але цю тему ми обов'язково продовжимо, адже у вас криється ще таке слово, як «але». Олександр Харченко, нагадаємо, з нами був директор Центру досліджень енергетики.
Черга новин далі, ну а ми повернемося на початку 20-ї години. Дочекайтеся.